Добрий день, добрий день! Нарешті на вулиці тепло. Хочеться співати, танцювати, грати на вулиці, гуляти. Перед тим, як почати наше музичне заняття, звичайно, нам треба привітатися. Добрий день вам, діти, добрий день. Сьогодні ми з вами вийдемо на вулицю і прогуляємось. А прогуляємось ми до музичного театру. Ми подивимось там виставу, а також дізнаємось, яку роль відіграє музика в театрі. Ми з вами подивимось фрагменти музичної казки «Коза Дереза» і подивимось, чи відображає музика те, що відбувається на сцені. У кожного героя казки свій голос, для того, щоб глядачі краще розуміли характер цього персонажа. Ну, годі розмовляти, дивимось.
Я лисичка, я сестричка, висиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила.
Ми бачимо, що лисичка співає тоненьким, високим голосом, що вона дуже весела, енергійна і молода.
Горе мені, горе, що маю робити, як дожене старий дід буде знову лупити.
А ось на сцену виходить коза, головний негативний герой цієї казки. Чи співає вона так само, як лисичка? Ні, в неї нижчий голос. Актриса імітує блеяння кози та співає сумно, тому що козу ж вигнав її господар із дому. Але ми знаємо, що було за що.
А тепер я нікого не боюсь, я в цю хатку сховаюсь, сховаюсь.
А ось це коза знайшла і відібрала хатку лисички. Бачите, як вона радіє? Музика стала весела, більш енергійна.
А ось прийшов зайчик. Чого композитор зобразив його з барабаном? Тому що зайці в житті барабанять задніми лапками, коли хочуть про щось повідомити. І тому це відобразилося в музиці.
Добрий ранок, веснонько, куди йдеш? Добрий ранок, веснонько, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
Ось зайчик питає в лисички, де вона живе. Він у нас також співає високим голосом, але не таким сильно високим, як лисичка.
Я коза дереза, півбока рублена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, з колючими рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, ну то смерть!
Зайчик хотів вигнати козу з лисичиної хати, але коза налякала його, спеціально співаючи низьким грубим голосом.
А я сірий вовчок по степах гуляю, та й на тих овечок пильно поглядаю.
Ось прийшов вовк, він співає вже зовсім іншим голосом, він співає низьким, грубим голосом. Набагато нижче, ніж у кози, у зайчика.
Ходив я, ходив по всіх пасіках, весело там. Лічив стільники по всіх вуликах.
А ось прийшов ведмідь. Він співає низьким голосом, як і вовк, але музика вже зовсім інша. Якщо в вовка вона була така маршова, то в ведмедя вона більш повільна. Бо ведмідь ішов сюди не спішучи, перевальцем.
Ой, я рак, не поляк, я не простий козак, через те на мені не киє, я не сіряк, я над раками пан, я болотний гетьман, ходив царю милий, як мій перший жупан.
А це прийшов рак, рак хоробрий, і тільки він зміг врятувати лисичку від кози. Тому композитор надав музиці козака рис козацького маршу, енергійного, бадьорого і войовничого.
Квіточок нарвати!
Ну, це скінчилось добре, всі помирилися, жили добре, довго і щасливо. І фінальна мелодія на закінчення спектаклю говорить нам про це. Як на вашу думку, чи була б ця казка такою ж цікавою, якби в ній не було музики, якби в ній ніхто не співав, не танцював? Певно, що б ні. Також величезну роль музика відіграє і в кіно, і в мультфільмах. Без неї набагато важче передати емоції, настрій того, що відбувається на екрані. На минулих заняттях ми з вами вивчили пісеньку, і зараз я вам пропоную знову її повторити.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука. Квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Мені сподобалося бути з вами разом, і тепер я з вами прощаюся. До побачення.